Вітаю, рідненькі. Е, Про що хочу сказати про важливу тему. Ми зараз досліджуємо в нашому підрозділі і працюємо з бійцями. Е, Це тема сну. От, і наскільки вона важлива, наскільки вона сильно впливає на психічний стан, психологічний стан, рівновагу, життєстійкість, резильєнтність, стресостійкість, е, там, да, при, е, якість прийняття рішень, е, емоційну сталість, ну і багато-багато що. Е, Деякі речі, ну, я теж, у мене такі по моменти по сну є питання, от я не зовсім дотримуюся гігієни, тому для себе особисто це було цікаво. От, і хочу поділитися цим з вами. Ем, Ми про це писали в нашому дахотримачі, е, звіт про нього є в інстаграмі. Е, Я робив про це стрім, можете подивитися. Ось красота така вийшла, хто ще не бачив. Зараз трошечки застряла. О. От, а, тут ми теж трошки говоримо про сон і про техніки, які а, допомагають а, заснути, да, як бійцям, так і цивільним, це може бути корисно. От, якщо вам цікаво більше про ці техніки почути, може, щоб я щось провів, а, напишіть в коментарях або мені в особисті, в общем, ну, якось відреагуйте, якщо вам це цікаво. Отже, сон, деякі прикольні відкриття, що для мене було цікаво. Щось я чув, щось я використовував, щось ні. Тобто, звичайно, коли там всякі обстріли, коли поламано, да, тобто, якщо ми кажемо про е, цивільне життя, да, там в сучасній Україні, то це обстріли, то це сирени, це тривоги, це невизначеність, що буде завтра, да, і оці всі речі, вони впливають на сон, перенавантажують мозок, запускають симпатичну систему, не дають змогу нам відновитися, да, і заснути вчасно, і спати достатньо. Якщо говорити про військових, то, звичайно, це стрес, це дистрес, це виснаження, таке, да, пере, пере, перевиснаження, це зламаний графік, да, тому що багато, ну, то можна не спати, потім треба поспати, і, в общем, туди-сюди. Це так, так само перезбудження, там, різні апатичні стани, сильні почуття, такі як провина, такі як агресія, злість, перенасичення крові різними цікавими речовинами, такі як кортизол, адреналін, норадреналін. От, це все впливає на сон. Да? Але важливо, да, що сон потрібен, їм не можна нехтувати, в нього треба інвестувати. Вот. І дивився прикольний відосик, лекцію американської психологині, яка працює з військовими, і вона каже, що е, сон – це як кредит, да, що якщо ти взяв цей кредит, не поспав, да, то потім його треба віддавати з відсотками. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, там, ніч не спали, то недостатньо просто наступний день просто поспати ніч. Вот. Тобто вам треба буде, ну, поспати більше, ніж ви не спали. Вот. І це така прикольна інформація. Також вона розповідала про дослідження, що, ну, там, скільки нам треба спати. Да? По стандартному треба вісім годин. Да? вісім годин – це той необхідний мінімум, який нам потрібен для здоров'я, для нормального функціонування, коли ми не спимо. От, але не завжди є можливість ці вісім годин, там щось прокинулося, ще щось, не могли заснути, рано вставати. Але є дослідження, які показують, що якщо ви протягом доби е, ці вісім годин якби розбиваєте частинами, е, то воно все одно робить. Е, от, тобто, якщо у вас є е, цей от кредит перед власним організмом з приводу сну, е, то вам треба просто, ну, видати його, да, тобто поспати можна в день, можна розбити, да, там, частково. Вот. Але тут питання, чи не, ну, не буде збиватися ваш, как би, біо, біоритм, ваш графік, чи окей вам поспати вдень, а потім поспати вночі. Ну, вот. Тому тут є питання. Да? Деякі дослідники кажуть, що краще вдень не спати, щоб спати вночі. Вот. Але так як нам невідомо, що буде ввечері, і ви не спали, то краще трошки поспати, ніж невідомо, яка буде ніч сьогодні. Тому от доганятися сном – це окей. Вот, і це прикольно те, що я відкрив. Ще важлива інформація, то, що впливає на сон і в першу чергу на вироботку мелатоніну. Це такий гормон, який нам допомагає відновлюватися під час сну і запускати парасимпатичну систему, яка відповідає за відновлення в нашому організмі. Так ось, на мелатонін впливає синє, синє світ, світло. Да? Тобто те, що от зараз з вікна от, ультрафіолет, синє світло, він якби вважає, ну, організм вважає, що зараз день, нахрена виробляти мелатонін. Вот. І якщо є синє світло, то для організму це як такий запобіжник, що мелатонін зараз не потрібен. Коли синє світло зникає, це значить починається ніч, вот, а ми всі тут сформовані в часи, коли не було електрики. Вот, і тільки сідало сонце, все, організм починав вирабатувати мелатонін, готувати нас до того, що зараз ми bye-bye в нашій печері біля багаття. Вот. Але м, так, так сталося, що У нас з'явилося світло, електрика і оці гаджети, от, на якому ви мене зараз бачите. От, всі пікселі це R G B, Red, Green, Blue, Blue, синій. От, і якщо ви перед сном користуєтеся телефоном і у вас немає нічного режиму, ви його не вмикнули, навіть в нічному режимі все одно є синій. Синій, навіть якщо у вас там немає синього кольору, все одно він залучений до створення і генерації зображення, так як це мерехтіння, і наш мозок все одно отримує синій колір і не виробляє мелатонін або виробляє його в недостатній кількості. От це додаткова історія, тому перед сном бажано з телефоном не бавитись. От, сам грешен, от, розумію, що це не корисно, буду з цим щось робити, от, і вам раджу. Що ще цікавого про сон, да, що це, ну, прям дійсно він повинен бути в пріоритеті, його треба захищати, да, і цей от кредит, який ми беремо у нашого організму, що ми не спимо, його треба повертати. Із досліджень, що ще працює, І не тільки з досліджень, з мого власного досвіду, мого піклування про мій сон, із досвіду моїх побратимів, людей, яким я допомагаю як військовий психолог, дуже працюють м'язова релаксація, да, практика м'язової релаксації. Якщо ви її не знаєте, коли там по черзі напрягати, розслабляти, я можу окремо провести про це, зняти про це відосик. Напишіть, якщо це цінно. Також працюють різні практики усвідомлення, такі як mindfulness, практики релаксації, візуалізація там безпечного місця. Усі ці практики, які працюють з мозком. От, вони теж потужні е- і теж роблять, і теж допомагають відновити сон. Е- і якщо вам теж цікаві ці практики, напишіть мені, я теж, теж зніму про них відосик. Е- що важливо ще? Важливо піклуватися і розвантажувати свій комп'ютер протягом дня. Да? Тобто, якщо ви цілий день в загоні і у вас немає практик там, медитації, практик дихальних практик, коли ви не зупиняєтесь протягом дня, у вас немає цього от переключення активного альфа-ритму в бета-ритм і так далі, от немає цього сповільнення хоча б на п'ять хвилин, то ввечері буде важче, вночі буде важче заснути. І е, фаза глибокого сну, яка саме від, в якій саме відбувається відновлення всіх нашого, нашого організму, вона коротше і наступає пізніше. От, тому протягом дня, теж от цікаве дослідження і цікава інформація, протягом дня важливо себе м, сповільнювати. Хоча б там декілька разів на день робити медитацію, робити mindfulness, дихальну вправу, якусь сповільнюючу історію, навіть якщо ви несетесь, п'ять хвилин декілька разів на день, я точно впевнений, що кожен з нас може знайти, де б ви не були, як в цивільному житті, так і у війську.
Це реально, і це допоможе вашому сну бути більш якісним, якщо ви протягом дня робите практики відновлення. Ем, якщо у вас є порушення сну і воно достатньо регулярне, треба пити мелатонін. Це не є лікарським засобом таким от, в сенсі треба рецепт купляти його, можна пропити курс, відновити, він теж накопичується в організмі, але його бажано пити перед сном, дійсно, коли збираєшся заснути. Тобто випити мелатонін, а потім півночі гуляти там сомнамбулою, це не добра ідея. Вот, тому п'ємо мелатонінчик і лягаємо спадки, там робимо релаксаційні вправи і відновлюємося. А, якщо прям сильно важко заснути, то треба використовувати всі можливі наявні засоби. Це такі як снодійне, антидепресанти, сі бі ді зараз вже є в доступі. В общем, всі ці речі прям дуже, дуже, дуже працюють. І останнє, що сказ-, хочу сказати, да, це ще є когнітивні практики. Якщо мозок сильно збуджений, ви постійно думаєте, що там завтра, що там післязавтра, то у вас є багато таких моментів, то є дві практики, які дуже раджу. Перша практика – це виписування, да, тобто коли ти просто мозок ввечері, ти просто згадуєш, ну, планування завтрашнього дня або все, що тебе бентежиш, просто виписуєш. Виписуєш на папір, от якби вивантажуєш це, як той, пам'ятаєте, Дамблдор там думки доставав із мозка і там в, в чашку собі, в общем, так от ви там, да, от, в общем, в общем, треба вивантажувати це на, на папір, на аркуш, для того, щоб ну, мозок трошки відпускав свій контроль і, ну, якось вивантаження відбувалося. Це перше. А по-друге, це позитивне підкріплення, те, що називається щоденник вдячності, теж дуже потужна практика, яка допомагає відновлюватись і краще засинати, і взагалі впливає на загальний психологічний стан, на життєстійкість. Практика називається щоденник вдячності, да? Тобто, коли ви ввечері перед сном згадуєте, що гарного сталося за день, за що ви готові подякувати, за що можна подякувати. Навіть якщо це був суперхіровий день, якщо у вас там, ну, повний трендець і немає на це сил, ну, це треба робити через силу волі. Ви просто згадуєте, що, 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 за що можна подякувати. Ну, як мінімум, ти ще живий. От, або в тебе ще щось, там, не знаю, щось з'їв добре. Це може бути мікроречі, але таким чином ми посилаємо сигнали в нашу підсвідомість, що у нас не все так погано, да, і що можна трохи попуститися, і, от, і давайте вже поспимо нарешті. Захищайте ваш сон, сон – це супер важливо, віддавайте цей борг вашому внутрішньому кредитору, вашому організму. Тримаємося разом до, до перемоги. Всіх обняв, припідняв.